У листопаді 2023 року суддя Київського апеляційного суду повідомив одній зі сторін у справі про можливість задовольнити скаргу щодо скасування арешту майна приватного товариства. За це йому та трійці суддів у справі представник компанії мав надати неправомірну вигоду у сумі 35 тисяч доларів США. Детективи Національного бюро задокументували факт одержання неправомірної вигоди. Суддя-посередник після своєї пропозиції представниці компанії зустрічається з суддею-доповідачем у справі та озвучує суму неправомірної вигоди, яку він та ще двоє членів колегії отримають за прийняття рішення про скасування арешту майна.
Хто всіх тільки тому, що видала, запустили програму фірми, які є в нас зареєстровані податкові. Якщо десь колись у нас є громадяни України з народження, але батько громадянин Росії, на них все записав, все це бізнес громадянин Росії.
Да, я розумію. Да. Я розумію. А це взагалі ну, так, вони напряму з ними договор лізингу заключили з фірмою. Чому це фізичні якісь особи, блядь?
Та це таке ж саме. Давай я сьогодні подивлюся. Хорошо. Я сьогодні подивлюся ввечері, завтра зранку тоді.
Ну, я на місці з'їжджу, я дивився. Взагалі по своєму місці, все зроблено.
А матеріали вже, мабуть, вже є.
Матеріали є, вони ще тут прийшли буквально через пару днів.
Хорошо. Хорошо. Сьогодні ввечері я дивлюся.
Я на місці зараз.
Угу.
Суддя-доповідач під час розмови з членом колегії озвучує пропозицію судді-посередника щодо ухвалення рішення про скасування арешту майна приватного товариства.
Сьогодні по одній справі теж підходили, маємо скасувати арешт два літака. Подивився, підстави є. Єдине, що літаки належать компанії, що наклали арешт. Колись вони були в Росії.
Угу.
Але вони їх ще викупили там в 19-му році. Ну, якісь передали. От, і передали один літак якусь херню, оренду, суборенду, блін.
Угу.
Один літак
Наш.
ні, в оренду, де ми там судимо цих, що, блін, завод. А другий товариство, яке має ліцензію, яку її видали тільки недавно. І оце товариство звертається, скасуйте арешт. Вас скасують, просить на два літака. То я вчора пояснив, що не можемо на два, бо нема відношення.
Заява апеляційний
Або вони хай апеляцію добавлять від тої власника, від фірми. Ну, я не знаю.
Логічно.
Або я кажу, ну давайте тоді один сьогодні скасуємо.
А інші залишимо без змін, бо я напишу, що ми ніяке відношення маємо до цього літака.
Суддя-доповідач зустрічається з ще одним членом колегії та обговорює з ним суму неправомірної вигоди за ухвалення потрібного рішення.
По цій справі до мене підходить, якщо до цього. Це арешт літаків двох. Але ці літаки купили у 19-му році фірма. Підходить, вибрати
Ну да. І там відмовились чи наклали?
Наклав.
Ага, тобто треба скасувати.
Треба, він прийшов, я говорю, я не можу на два автомобілі, на два літака скасувати, тому що один представляє інтереси однієї фірми, яка має в оренду, ну, якусь там взяли літаки, щоб літати. А другий літак належить,
Ну да.
хоча власники є фірма якась чи то
В оренді чи використовують?
ну, на обслуговування, що вони обслуговують.
А, взяли.
Да. І є документи про те, що ще в 19-му році вони викупили в Росії. Тобто там по великому рахунку можна скасовувати. Але я не знаю, як що скаже. Ну, це підходить 25.
Ну, я
Так що тоді конечно.
Сказав, що це ж там домовилися. Зі справи годі, годі, ніхера зрозуміло.
Сказав 25.
Все, ні питань нема тоді до мене.
Ну, хай його там вже інтереси.
Ну, так, все тоді.
Це адвокати шукають де дешевше.
Так. Що я опять не сперечаюся?
Суддя-посередник зустрічається з представницею приватного товариства та повідомляє їй, що домовився з колегією суддів про потрібне рішення. Він також нагадує про суму неправомірної вигоди – 30 тисяч доларів США для колегії та 5 тисяч доларів США для нього особисто.
Там уже все, в принципе, согласовал, лишь бы там все, ну, по договору было все нормально. Да.
А то що не понял, то що він?
Ні, за літаки, я кажу.
Ага.
Це договір, що показали.
Ага.
То там буде ж і особа, яка приймала участь в підписанні. А там чітко видно, що там два літаки їм належать.
Да.
Ну, так там же договір лізингу.
Там хоче прийти сам директор, який підписував власне договір лізингу один на два літаки від авіакомпанії.
От. Да, от.
Але акти просто прийому передачі було два, але договір один на два літаки.
Передачі кому?
Ну, тобто компанія передає, авіакомпанія.
Тому що комусь ще передачі.
Ні, вони нічого не передають.
Це слідчі взяли, це спеціально зробили.
Напевно, я сказала перевірити всі транзакції, чи була якась пов'язаність з Молдовою. Ніяких вони навіть деталей не замовляли.
Ви домовлялися. То, що ти моя там 5, ну 30 і моя 5.
35.
І тобі сказав.
Суддя-посередник отримує неправомірну вигоду від представниці компанії та підтверджує, що надана сума коштів вірна.
Так. Ви спішите вас.
Ты знаешь, у меня с утра начинается НСРД,
А вас читали?
а потом админка, а потом уже в коллегию.
Так, я забрала, але я, якщо чесно, не порахувала.
Я не тобой, что они там дурили.
Дивіться, тут 3 по 10 і 5.
3 по 10 и 5.
Да. Так, чи що?
Нет, мне это не нужно.
Так, я не надо.
Нет.
Тримайте. Да.
Суддя-посередник розподіляє отриману неправомірну вигоду та кладе частину у сумі 25 тисяч доларів США для колегії суддів у коробку з-під пляшки віскі.
Суддя-посередник зустрічається з суддею-доповідачем та передає частину отриманої неправомірної вигоди у сумі 25 тисяч доларів США для нього та інших членів колегії у коробці з-під пляшки віскі.
Дозвольте, пане.
Да.
Фу, ну ты и даешь.
Що?
Хочешь меня уморить?
Що ти там?
Коньяк,
Коньяк?
не коньяк, а виски сказал. Я забыл.
Хорошо, дякую. Люблю я такі.
Выпил за мое здоровье.
Люблю я такі. Та все нормально.
Суддя-доповідач під час зустрічі з членом колегії передає йому частину отриманої неправомірної вигоди, загорнуту у рекламний флаєр.
І листа передам.
Я сумку навіть не витягую з машини. Щоб не пустити, що витягую. Так, пам'ятку тоді я залишаю вас.
Да, я зараз треба поставити. Рекламка така, почитаєш. Інтернет хороший.
Ну, я заберу.
Суддя-доповідач зустрічається з ще одним членом колегії та передає йому частину отриманої неправомірної вигоди, заховану у пакет кави.
Ти що, завести вас?
Да.
Через скільки виїжджаємо?
Ну, 12:20, зараз скільки?
Добре, тоді я пішов, що зробити.
На каву. Каву, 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 ти мене пригощав.
Ага, дякую, дякую.
Це розчинна. Кажуть, хороша.
Спробую. Тоді пішов зроблю, там попозначаю справи, фотки, да, щоб в 12:20 виїжджаємо, так?
Да.
Уже виїжджаємо чи йдемо тоді?
Ідемо.
29 листопада 2023 року НАБУ і САП викрили чотирьох суддів Київського апеляційного суду на одержанні неправомірної вигоди у розмірі 35 тисяч доларів США. Під час обшуків за місцем знаходження та проживання суддів детективи вилучили кошти, отримані як неправомірна вигода. Слідство триває.